Ми продовжуємо прямим текстом робити несерйозні підсумки дуже серйозно 11-го року. І поки тут, власне, з'являлися нові гості, у нас з'явилася новина. Уряд повідомив, що підстав для підвищення цін немає, саме тому ціни будуть підвищуватися безпідставно. Але в нас абсолютно не безпідставно саме молоді люди в ефірі, люди, які мають зовсім інше почуття гумору, і тому цікаво, що ж вони думають про цей рік, і про країну, і про політику, і взагалі про все. Маю честь вас представити, це є обличчя львівського і галицького КВНу, давньої гри, Віталій Новосад, ведучий Ліги КВН Європа. Вітаю вас, Віталій.
Добрий вечір.
І капітан команди КВН «Єталон», львівська команда Володимир Андрєєв. Також вітаю вас, Володимире, в нашій студії.
Добрий вечір.
Ну що, кажіть щось.
Ну, уряд жартує, це означає, що жити будемо весело, напевно, в наступному році.
А в цьому році весело не жили? Бо у нас вже двічі звернули увагу, що в нас, ого, в нас уже навіть наш уже накрився, уже здувся, уже все.
Ні, ну там здувся, <laughs> впав.
Оце дуже символічно, що, знаєте, ніякого добробуту не було і не буде.
Це як бюджет цього року в нашому місті, там, та й в державі, напевно, загалом. Та? У нас там теж час від часу обіцяють підтримку і чекають, чекають. В кінці там все закінчилось словами, що дуже гарно все робите, молодці, але грошей у нас немає, тому вибачте,
Ну, то це гарна новина, ну, на грошей немає, це гарна новина.
ми вам нічого не дамо.
Як молода людина, ви дивитесь телевізор, політику, щось цікаве.
Ну, та, взагалі, <laughs> я люблю дивитися про політику, тому що так вечором приходиш там, після там репетицій чи після роботи і включаєш от саме якийсь канал новин, де показують політиків і те, що вони роблять, як вони себе поводять. І зразу так натхнення приходить. От самі політики, вони винні в тому, що з них жартують зі сцени, от КВНщики. От вони самі пишуть жарти, політики пишуть КВНщикам жарти.
Ну, а от в нас в році було щось таке, що особливо з політичної сфери надихнуло.
Ну, дивіться, ну давайте візьмемо найперше, що приходить в голову, це Юля Тимошенко і цей от суд, який там затягнувся.
Слухайте, а вам що, хлопці, вам ще хочеться з цього жартувати?
Ні, ну так коли воно починалося, це було якраз от тема для багатьох команд, для жартів. От, той суддя її, вона, чого її посадили, і Януковича туди всі теж приписували. Ну, знаєте, це, ну, політика — це бездонне таке море для жартів. Тобто будь-який політик щось там скаже і все.
Ні, я думаю,
Готові жарти, можна цитувати.
будь-яке засідання уряду, його там кусками можна просто переносити в КВН, розумієш? Там виступи прем'єр-міністра, там просто цитати вирізаєш цитати
Ну, от,
А ми їх показували, ці перед нами була пан Дзюня і пані Мірця, такі львівські інтелігенти, ми їм показували Азарова, там, що він сказав на платники, він каже, потняки податки.
і декларуєш, декламуєш.
Тобто, такі потняки податки. Там, а в кожного з нас, напевно, це і Крива Сісі, і тут вже
Так, Криво сісі, це типу, так. І
ну та
приклеїлося і все.
ялинка, йолка.
Йолка, да.
згадати Януковича з тою самою його ялинкою, йолкою, умімкнути його, оце його фраза, що жінки перед Євро 2012 навесні роздягаються.
Так. Роздягаються.
Ну, я скажу, що Віктор Федорович насправді він хороший президент.
Особисто для мене. Тобто я як КВНщик, я таких людей поважаю, я його переглянув на Ютубі раз 15 і все, і в мене натхнення йти на репетицію.
На цілий рік. І, до речі, там є така інформація, що мають, ну, та питаються, чи чули ви, що Віктору Федоровичу хочуть присвоїти звання генералісімуса? Та, ну, а якщо він ще вимовить те слово, то буде народний артист України.
Якщо він ще вимовить, то це взагалі.
По економіці, що я питав про підвищення цін, тому що наш економічну картину в нашій Львівській області змалював один з експертів, який тут колись був в нашій програмі. І зараз попросимо показати такий висновок професора економіки про нашу економіку. І хлопці, може, ще свої два слова скажуть з цього приводу. Будь ласка.
Я був свідком, як автомобіль ставили на трейлер в Краковці, щоб його довести до Львова. Тому що низька посадка, там, сьома модель, дорога машина.
Дорога машина. Да.
Оце є.
Не туди заїхав чоловік.
Далі розвал сільського господарства. Тут абсолютно вірно. Це вид діяльності нескладний. От, скажімо, в Данії, Данія, країна, ну сказати, що Данія це не технологічна, не можна. Що Данія це країна з низьким рівнем життя, теж не можна. 23 мільйони свиней. 23 мільйони свиней. Коли в них виникла проблема, що риби нема в Північному морі, 150 тисяч цих рибаків перепрофілювали легенько у операторів свиновідгодівельних комплексів. На свиновідгодівельному комплексі чистота, якої немає, наприклад, в туалеті в Олеському замку.
В лікарні.
<laughs>
Якщо в них 23 мільйони свиней, то в нас достатньо 450 в парламенті, і вже все.
І є
Свиноферма готова.
такий коментар. Просто у Данії розвивається свинарство, а у нас свинство.
Так.
От, ну, бачите, 100-процентово.
То точно.
450, оце ваша фраза про 450. От Верховна Рада України, ну це ж також бездонний, бездонний от, океан для жартів. Скільки ж було тих жартів, що... Нещодавно подзвонив невідомий і сказав, що у Верховній Раді закладений глузд. Приїхали спеціалісти і переконалися, що ніякого глузду там немає.
<laughs>
От.
А ви слідкуєте за тим, як країна тотально бореться з корупцією і боротьбу з корупцією очолює Янукович?
Ну, знаєте,
Ви слідкуєте за цим боротьбою? Як ви взагалі живете з корупцією? Це така роз'їдає, знаєте, наше суспільство проблема.
я з корупцією ніколи не стикався. Ну, особисто я ніколи не стикався з корупцією. Я ніколи в університеті не давав хабарів, можливо.
А ви хоч закінчили університет?
Тому і не закінчив я університет, от власне.
<laughs> Тому й не закінчили. Не?
Ну от якось так сталося, що напряму я ніколи не стикався з тим, але от Є такі в мене випадки, що так воно легенько мене торкнулася корупція. Це коли я проходив митний контроль в Києві в аеропорті. От, і взяв оцей митник мій паспорт і каже, що все, ти не їдеш в Єгипет, ти вертаєшся додому. Я кажу, а що це я не їду? Він каже, а в тебе немає підписа в паспорті, що це твій паспорт. А я кажу, а ви не бачите, що там візи є, що я вже їздив з цим паспортом там за кордон. Він каже, ну дивися, ти в Єгипет летиш. Так зараз відійдеш, от скільки тобі не шкода, поставиш в цей паспорт, і приходиш, і там пройдеш, і вже розпишешся собі далі. Ну, отак от прямо.
Да.
Прямо в аеропорті. Купа людей, ніхто цього не цурається.
Та я розумію, що ти не тільки університет не закінчив, ти ще й в Єгипет не злітав, да?
Ні, я злітав, я просто хотів до нього підійти, дати паспорт, а під низом посвідчення СБУшника. От, на жаль.
А що, є таке?
Ні, в мене нема такого, якби було.
На вернісажі є такі, я думаю, що
Так.
Ми зробимо, то в Києві, в метро йдеш там, господи.
можна.
Ну, диплом купив собі.
Я просто, якщо вже говоримо про корупцію, згадав теж такий кумедний випадок. Я, крім цього, ще там є співвласником рекламної агенції, і мене дуже розсмішив випадок, коли пан Козак заявив, що губернатор вимагав в нього.
То він ж тут сидів на тому місці, твому, Віталік, та, в ефірі нашому це заявив.
Та, ну я ж кажу, що там, по-моєму, мільйон гривень навіть.
1 000 000 гривень просив губернатор у нього.
Я собі уявляю, уявляєте, як би це мало виглядати там в Європі. Бере губернатор пакет рекламної пропозиції там з банерами, приходить, каже, пан Козак, от ви можете за мільйон гривень, отут от ваш банер повісимо, там з Анастасією сфотографуєтесь, розумієте, потім там повечеряєте разом. Це от мільйон. Він каже, ну а якщо там ще дружина з Анастасією, це вже 1 200 000, розумієте.
Ну, це нормальна рекламна робота, а не отак прийти і давай мільйон.
Підхід такий серйозний.
А згадайте оцей випадок з Зваричем, коли там його
Ну, не працюють.
Колядники, ну це...
та колядники, це взагалі, ну як то кажуть, найкраща отмазка, яка могла бути. Тобто нещодавно було там Новий рік, Різдво, ну а де я взяв гроші?
Ну, але ж це треба дійсно було придумати таке.
Та придумати, а ви уявіть собі, скільки колядників до нього зайшло.
І ще вийти з цим на прес-конференцію. Це...
Скільки людей мало зайти і заколядувати. Та мене би вже просто вивертало від
Да.
Колядували по паску, розумієш?
тих колядок.
<laughs> Колядували по паску.
Тобто в нас колядник – це те саме, що позивач. Тобто фактично це майже рівнозначно.
Ну,
До речі, стосовно корупції, прозвучала в нашій програмі в цьому році рецепт вирішення цієї страшної проблеми. І зараз ми послухаємо цей рецепт вирішення корупції в Україні в нашому ефірі.
Я хотів би навести приклад, як питання корупції в судових органах вирішував цар Дарій. Це скіф Дарій, який писав, що він арій, син арійського роду. Коли він дізнався, що верховний суддя країни взяв хабаря, з нього живцем здерли шкіру, ту шкіру натягнули на крісло, і на те крісло верховним суддею призначили його сина. Від того питання хабарів у судовій системі, значить, в Персії було вирішено раз і назавжди.
Такий миролюбивий спосіб можна собі уявити: уряд, Верховна Рада і вся в шкірі.
Та,
Розумієте, вся в шкірі.
у нас треба було б раз на рік перетягувати шкіру,
І то б не вистачило, слухайте, крісел би не вистачило.
Та, наші би ще й казали, та.
щоб якісна шкіра була, раз на рік перетягувати.
У нас би то не пройшло, наші ще й би казали, стара вже шкіра, давайте міняйте мені, бо.
Але, да, але як би ми підняли тоді крісельне виробництво в Україні?
Ну от.
Тобто тут заводи би не встигали кліпати табуретки,
Я би сказав,
Кріселко з Азарова.
розумієте?
не крісальне, а сідальне виробництво, розумієш?
Хто бере? Та.
Да, є таке.
Посадочне.
А який це рік, в принципі, для КВНу був? Для таких кмітливих і як там,
В селах так.
І найкмітливіших.
веселих і навіть не а найкмітливіших.
Найкмітливіше.
Тобто це такий був дійсно такий живий рік, чи це таке трохи загнивав?
Ну, насправді, якщо говорити загалом там про КВН у Львові, то, ну, то цього року
Може питання корупції теж повстати, тому що ліга була в нас аміківська, а потім стала не аміківська.
може. Ну, але менше з тим.
Так.
Я думаю, що ти ведеш до того, що може команда КВН Єталон на кінець виграє фінал, типу, в розрізі питання.
Та ми тобі ще заплатимо, щоб тільки не виграти.
Питання.
Ні, щоб не виграти, ви заплатіть ліпше мені. Бо
А, добре.
<laughs> Та.
я претендую бути в суддях цього журі, цього.
В журі. В журі.
Це ми поговоримо потім. Я навчу, що таке корупція.
Та, якщо ми дамо тобі хабар,
Я не митник, але я навчу.
щоб ми не виграли, то вже наступного року на тому стільчику твому, з твоєї шкіри.
Де буде мій син сидіти, якого нема. Слава Богу, нема сина, нема проблеми. Знаєте, да, дійсно.
І ну, насправді рік був вдалий, тому що, знаєш, коли всім тяжко, то люди шукають якусь таку
Ну, щось таке.
частинку, там, вечір, де можна піти і пожартувати, розслабитись.
А щось, хлопці, а щось чекаєте від новорічного привітання президента? Отак?
Щоб не загнався.
Ні.
<laughs> Щоб добре прочитав, да?
Та.
Ні, там простіше, там не з першого дубля знімають, розумієш, тобто вони ж пишуть наперед, і це ж не прямий ефір.
Да. До речі, вже ваша ж така є ще команда, знаменита львівська команда «Набла», та?
Мало.
Та.
І вони викинули в інтернет такий свій такий гумористичний новорічний трейлер привітання цього зараз ви
Бачили.
Це цьогорічний чи?
бачили.
Та.
Да. А ми покажемо глядачам, дуже велика подія буде 31-го за 15:12. Це буде привітання новорічне президента. І як до цього всі готуються, попросимо вас показати зараз.
Найочікуваніша подія року.
У вікни, у вікни, вікнить.
Увімкніть свою уяву від режисерів сутінків.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Кращі сценаристи.
Немножко текст по-дебильному написан.
Карколомні трюки.
Ретельна підготовка.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Безстрашність, що межує з безумством.
Хто це сказав? Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Залізна витримка.
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Кращі спецефекти. Живі декорації. Можна дивитись безкінечно. Англійський гумор.
Я понимаю, чтобы ты съел все, но я тебе не дам.
Оскар за кращу акторську роль в 2004 році. Дивіться 31 грудня по всіх каналах України. Новорічне привітання.
Христос воскрес!
Я спеціально буду тепер дивитися новорічне привітання і все-таки дочекаюся, скаже він Христос Воскрес чи ні.
І я також, от, після цього я 100% подивлюсь це привітання.
Ну молодці, правда, ну
Мене
Та, молодці.
це ж класно, ну супер це.
До речі, це не перший ролик команди КВН «Набла», та, який набрав дуже багато переглядів. Я дивився там статистику, що за першу добу існування цього ролику на Ютубі він набрав 60 тисяч переглядів.
50 тисяч них – це працівники адміністрації президента.
Ну, вони перевіряли.
Напевно.
нема вже команди Набла, все, <laughs>
Також вони...
Вже нема набла, да.
закінчили хлопці з КВН.
Тобто залишилося хіба трейлери в Ютуб викладати, да?
Останній ролик, та, останній ролик.
От, ще колись вони також зробили ролик про Євро 2012, який моментально там з переглядами виріс. От. Ну, хлопці, як то кажуть, рідко, але мітко роблять ролики. Але...
Ви не Віктор Федорович, слава Богу, і не Микола Янович, що б ви от могли побажати людям напередодні Нового року? Дійсно, вже на 2 дні лишилося. Від таких молодих, гумористичних людей.
Ну, я вважаю, що побажати треба тільки одного, це люди, терпіть, колись це все пройде і все буде добре. У нас буде нормальна влада, і ми будемо жити в нормальній країні. Ну, зараз так. Треба перетерпіти і передивитися привітання його, що він буде бажати.
Я так розумів, що це якраз слово «перетерпіть», це так більше, ніж з гумором сказати не можна було, да?
Оптиміст. Оптиміст.
Да.
Так.
Ну, молоді, що, Віталік?
Ні, мене загалом, знаєш, як організатора таких гумористичних шоу, лякають такі от всякі номера, як в нас там були 9 травня, або... Тому що ти ж розумієш, ми тут серйозні речі робимо, пробуємо квиточки продавати, а тут наша влада інколи такі от Безкоштовно такі циркові номера
Перформанси робить на пагорбі слави, да?
Так.
відколюють, та і потім всі люди хоч бігають дивитися. А якщо щодо привітань, то
Тобто, грубо кажучи, політики – це ваша пряма конкуренція.
та конкуренти в даному випадку.
Дійсно, дожились.
Щодо привітань, то хотів би побажати всім хорошого настрою, тому що так чи інакше воно все якось зміниться, але треба тримати себе в тонусі, треба жити оптимізмом, бо нема на то ради.
Хлопці, дякую вам за те, що ви відвідали нашу студію. Дякую за ваші правильні і добрі молодечі думки. Вам всього найкращого в новому році. Ми зараз продовжимо наш ефір. Наші двері вже, як кажуть в Галичині, пукає Левко Дурко, так що будемо зараз його вітати в нашій студії.